І так, усім привіт! З вами Meadows та MrNiko. І в цій серії ми будемо робити автоматичну ферму дерева, якщо так можна сказати. Зараз на місяці є ніч, і тут трошки стрьомно, тому що от зараз, як ви зараз побачите, я зараз швидко відкрию, закрию, бачите, наїзник на скелеті!
Все, вітаю!
Ні! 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 Йди в мою!
<laughs>
В мене є меч! В мене є меч! Ні! А!
Все. А, ще скелет!
Блін, ще тупорилий скелет. З двома, з двома луками на критиком!
Ще один паук!
Де та тварь? Іди сюди, іди сюди, говно, іди сюди, говно, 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 говно.
Влад, харе, не, не можна такі слова казати на відео, можна з діти дивляться.
А! Що природно, то не стидно. Все, я забив.
<laughs> Коментар класний, добре. Пішли, е, Влад.
А.
Значить, сюди, заходь сюди. Закриваємо ворота. Ну чи так, всім привіт, я привітався з вами. У нас був епічний, у нас був е- просто епічний початок. Е, в нас е, якби почався така непогана атака. Е, ми від неї відбилися, е, ми зробили більше, е, ми більше зробили е, бочок, і також ми поза відео е, зробили ножиці, взяли листя, е, з- з- ну, з- з- зрубали листя, яке в нас все було, тобто зрізали. І за допомогою листя, як ви бачите, от зараз Влад демонструє, ми його ставимо е, в бочки, воно компостується і виходить земля. І таким чином ми е, такими темпами будемо мати хороші ферми і отримуємо їжі. Тому що е, я зараз вам продемонструю, що їжі в нас майже на нулю. Тому це велика проблема в цьому випадку, тому що ми просто помремо з голоду, як ви бачите.
Угу.
У нас от п'ять цистерн е, з їжею, з морквою і одна цистерна з гарбузом. Кавун, кавуном.
Так. І один нещ... і одна нещасне яб... і одне нещасне яблучко. А в мене самого одна кістка хавки лишилася.
Добре. Далі.
Чекай, дай мені те яблучко.
Кісточку я поставлю сюди, стріли сюди.
До речі, кістки їсти можна?
Це виставлю. Ні.
Ні, не можна. Печалька, все.
Ти, ти вже хочеш до екстрених, ви- екстрених випадків приходити, так?
Ще. Так, я буду економити, я з'їв тільки одну цю штучку і все.
Я теж одну з'їв. Е, так, до речі, е, продовжуємо по квестах. Це я зробив ножиці, е, зрубав листя, ми пройшли квести. Також я зробив е, блок вугілля, який е, ми, ну, ми з цього отримали просіюванням каміння. Ми отримували вугілля, і таким чином я зробив блок вугілля, зробив е, крусібл, який крафтиться, зараз я покажу, яким чином. Е, крусібл, ось він. Роб... Перше зробили е, не опалений, тобто ми взяли глину, е, е, кісткову муку і зробили е, спеціальну глину. Потім ми цю глину скрафтили, скрафтили в сам е, неопалений крусібл, і потім його опалили і отримали простий крусібл. Потім ми його поставили на вугілля, і як ви бачите, намальовано, що в нас е, є melting speed, тобто швидкість плавлення один ікс.
Е, Води вже вісімсот шістдесят один і Solid Ice, тобто пустий лід, сто тридцять два мілібакета. Тобто тисяча мілібакетів — це одне відро. Тобто ми взяли пустий лід і поставили його в саму цю плавильню, як би сказати. Е, також ми от зараз мож-, я зараз буду, Влад, е, відкрий, е, квестбук, і ми побачимо, що по квестах у нас тут є чотири квести. А так само можете замітити, що є фейл, тобто Влад, е, поза монтажем, е, епічно вибіг назовні, е, почав битися з кріпером, е, почав битися кріпера, вдарив кріпера, він прямо біля нього вз-, е, вибухнув.
<laughs> Так.
І з-, за мною, за мною виїхав, за мною виїхав павук, е, а ти розказуй.
Ні, по-інакшому трішки. Дивись, було, було діло так.
Слухай.
Вирішив я, вирішив я епічно вийти, побитися, попвпшитися, згадати молодість. І так, я виходжу, бачу вдалині павука, вбив павука, на мене йде кріпер, я вбиваю одного кріпера, вбиваю скелета. І тут ззаді оця маленька шипуча зараза підбирається до мене і мене підриває. А, а, на, а на місяці моби дуже і дуже жорсткі. Тут кріпери просто ваншотять тебе і все, і тобі хана. Після того, як я вертався додому ще чотири рази здох без кисню, але то таке.
Е, Добре, тепер дивіться, ми можемо, в принципі, взяти за смерть е, балони, але ми цього робити не будемо, тому що ми є двоє. Якби якщо один помирає, лишається другий. Це якби екстрений випадок. М, Тут можна це брати багато разів після смерті, але ми це робити не будемо, тому що це якби не дуже чесно, так сказати.
Угу.
І от, як ви бачите, є <clears throat> виконана ачівка е, "Подихайте трошки більше". І, як ви бачите, ми добули шістдесят чотири листя дубу, і ми можемо взяти п'ять кавунчиків. Ми взяли п'ять.
Добре, я тоді беру якийсь з цих ревертбеків.
Дивись, е, зачекай, е, от я хочу розказати, які ачівки ми якби почали виконувати.
Ага.
Також ачівка "Я люблю це сіяти". Е, ми її вже були виконали, і тут наступна, е, от ми зробили блок вугілля. І також бери любий reward bag за блок вугілля.
Угу, зараз візьму. Візьму тепер цей.
Угу. Добре, і тепер ми маємо е, е, загріти це на максимум. Тобто, от якраз оцей Infired Crucible ми його зробили. Я думаю, нам треба взяти що? Я думаю, треба взяти Sugarcane, Влад. Е, тому що він нам потрібен буде. У нас є пісок ззаді нас, можемо його вирощувати і мати цукор і якусь їжу мати.
Угу.
Добре.
Ні, тре- треба воду.
Е, також далі е, в нас по ачівках пішло, е, тут, тут ви, ви бачите різні ачівки вже з е, ф- повністю е, нафтові каністру. Це ми будемо плавити дерево. Е, тут треба буде зробити е, збіднілий е, або самітовий е, злиток і е, лаву.
Угу.
Ну, лаву ми, в принципі, можемо взяти. У нас е, б- вже тридцять два відра є, отут вони. Але, ну, це треба, ми залишимо на майбутнє. А так, то ми чесним способом поставимо кругляк і його переплавимо. І от як ви бачите, ми маємо ще одне відро, Влад, правда? Дивись.
Угу.
І ми вже можемо взяти відро води.
Давай.
У нас є відро води.
І тепер дивимося, е, у нас тепер Thirst for more, е, спрага е, для більшого.
Ура!
І от ми зараз можемо взяти шістнадцять титану або е, Reward Bag. Я думаю, шістнадцять титану буде краще для хімії.
Ну добре, давай. Я поки що тут дозбираю землю.
Добре. Ми взяли титан, і тепер ми можемо, в принципі, отут посадити е, ш-, ш-, е, цукрову тростину, або можна буде для чогось іншого більше використати.
Їжу. Давай їжу спочатку посадимо.
Па-, па-, павук!
Взяв меч. Другий, другий, два павука.
У мене меча нема.
В мене є.
Я тебе закрив.
Ні, чекай, все. Відійди. Відійди, щоб я зайшов. Зараз я їх тут ще подобашу.
Так, це просто епічне П В П в космосі, просто ними швиряємось туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Так.
Ти його, блін, відкинув від мене далі.
Все.
Все.
Тепер заходимо всередину. В принципі, поки що цукрову тростину ми лишимо там, де природні ма-, е, матеріали.
Так.
Так, це сюди, це сюди, щоб ми ж розсортовували, щоб потім ми з тим всім не загубилися.
Угу.
Е, також ми тепер можемо кавун виставити сюди, і з водою можна лишити... Е, хоча я поки що її тут лишу. Е, так, далі пішли по квестах. Квести, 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 квести. Е, так, так, слухай.
А, Микола, в мене є ще один ревердбак.
Відкривай.
Зараз. <laughs> Найкращого моба нам дали!
Якого? Зомбі?
Кріпера.
Клас. <laughs> Ти, з тобою просто е, Galactic Science просто зараз насміхається, можна сказати. Добре.
Трололо сотий level.
Добре, заходимо сюди.
Угу. Обожаю.
І наступні лава-баки. Тобто нам треба зараз взяти кругляк, простий кругляк, або, або коб-, кобла, і ставити двісті п'ятдесят, чотириста дев'яносто вісім, сімсот сорок дев'ять, дев'ятсот дев'яносто чотири. І зараз він має помалесенько, помалесенько собі таким чином, е, з-, перетворюватися в лаву. Е, добре, тепер дивися, в принципі, далі по квестах що в нас є?
Хм-хм.
Е, в нас по квестах, е, цей квест лишається, у нас лишається це, це, так. Так, тоді нам треба робити от лаву, щоб зробити, е, генератор, е, коблстоуну і вже мати, як би сказати, втрачу блоків, втрату блоків, вже мати, якби, все одно бути, ну, все одно, щоб бути на втрачу, втрату блоків. І ми тоді зможемо збудувати стіну більш-менш нормально з огр-, е, з захисною системою від пауків.
А,
Тоді нам буде реально все, можна сказати, все одно.
то ти зібрав ці ті всі?
Так, так. Так.
А, боже, я ж думав, що вони десь пропали. Дивися, мені треба буде те відро води.
Я зараз, може, дивись. Дерева я зараз окремо посаджу.
Добре, я щось поїм, бо я вже навіть бігати не можу.
Угу. Я зараз зроблю. Нам, я зараз нам хавку буду робити.
Стоп, давай тоді. Давай тоді зараз е, е, зробимо, напевно, пришвидшений темп, давай. І ми тоді зробимо вже ферму.
Чи. Чекай. А, добре, давай.
Зробимо тоді ферму і побачимось. Три.
Три, два, один.
Поїхали. І от я, можна сказати, просто помер. Респаун і поїхали. Як ви бачите, в мене є waypoint, де я останній раз помер, і я зараз просто біжу. У мене кисню нуль, квестбуку нема, щоб то взяти, так що ми просто зараз взаємодопомогою. Влад, ти, е, може, не збивайте, чи ти вже збив?
Я збив, збив, тримаю твої речі, зараз ловлю їх тут всіх, щоб зараз тобі їх швидко повернути. У мене самого одне сердечко, ми ледве встигли вбити того павука, так що давай.
Тобто, як ви бачите, тут без системи оборони, ну просто ніяк уже. Так, за мною виїхав кріпер.
Так.
Я стрибаю, мене ламає трошки.
Боже! Тут стільки мобів. Ти не дострибнеш. Я зараз проб'ю тобі блоки, чекай.
Я прострибнув, я застрибнув, Влад.
Давай.
Швидше.
Лови, маска.
Маска є.
Ці, ці, ці. В тебе ще й кисню на мілі, капець. Вдягай швидко.
Я знаю. Так, отак, все, вдів. А далі, що там у мене з інструментів ще було?
Так, зараз що там? Це, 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 це. М, квестбук твій. Сокира твоя була чи ні?
Було.
На.
Все. Е, так, далі. Ну, це був маленький е, пауза. Ми зараз повернемось.
І так, це була і є зараз сама хардкорна ніч, блін, в нас в виживанні на супутнику Землі. Зараз ми швиденько робимо автоматичну ферму хавки, тому що скоро ми ще можемо здохнути просто з голоду.
Ну, не здохнете, а помремо. Ну, добре.
Ну, просто вже нерви.
Я, я старався з останніми силами, от вирощую тут маленький маю кусочок землі, блок землі, ставлю саплінг, вирощую е, кістковою мукою, щоб отримати дерево, і от якраз зробив апгрейд, і зараз дві ачівки вже виконав. Е, оцю беру апгрейд за ню, І в оці ачівки я теж беру аб- за нього пшеницю і залізне кайло.
Угу.
За- Залізну мотигу взяв. Тепер я вставляю сюди апгрейди. Вставив один. Так, Влад, насіння неси.
Несу моркву, несу насіння пшениці, несу, несу Ancient Spores.
Ні, тільки насіння пшениці.
Тільки... І моркву.
Я не знаю, чи воно морква висить, здається, ні. Тихо, тихо, тихо.
Дай я сам моркву тоді висаджу.
Нема, нема кисню, нема кисню, нема кисню.
Біжи, там є два балони фулових вроді.
Так. От тепер видно, наскільки це просто супер, можна сказати, хардкорна збірка.
Просто хардкор.
Хоча це є ще хардкорніші, ми про це зараз опускаємо.
Угу.
Але ви роз- ви вже можете це бачити, що це от просто. Так, чого він не хоче садити?
Висадив. Ти поставив?
Так. Range двадцять три. Все працює якби.
Waiting, waiting.
Waiting, waiting. Ще попробуємо.
Блін, дай мені моркву, я її просто посаджу збоку, і все, вона швиденько виросте, я її похаваю.
Дивись, ну да, да. Можна отак.
О, все. Отак хай буде. О, давай, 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 ряхай. <laughs> О, боже, морква в космос літає, господи. Дай мені трохи ще тих кісткової муки.
Нема вже в мене.
А, морквочка, морквочка, одинадцять штук. Я піду зроблю каністри з морквою, вони дають чотири хавки аж.
Добре.
Але вони, але вони досить дорогі.
Чому? Добре, ми зі- до, цієї, до цієї системи ще повернемося. А поки що ми зараз подивимося, що ще по квестах нам робити. Так. Тут, в принципі, є. Е, Це квести, що померли. <coughs> А, лава, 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 лава. Що у нас з лавою? О, відро лави. Все, а тепер ми можемо вже робити ем, механізм по добу- по добуванні коблстоуну. Значить, беремо е, кактус, grass.
Угу.
Ні, нам беремо Ender Lily Seed, бо це нам класна музика.
Угу.
Потім ви побачите, для чого він потрібен. Для того, щоб робити Ender Pearl.
Transfer node items.
І зараз transfer it right here. І як ви бачите, так, воно нас вже готує до того, щоб добувати cobblestone, і Chemical Decomposer дає, тут у нас вже воно просто готує для того, щоб ми займалися хімією. Так, це круто. Ну що ж, я думаю, ми вже в наступній серії будемо робити тоді вже генератор коблстоуна, правда, Влад?
Напевно. Угу.
В цій серії це, якби можна сказати, така е, коротенька швидкісна серія. Тобто, по суті, ми. Що ми в цій серії зробили?
Павук! По- Крім того, що ми крошимо павуків, ми майже нічого й не робимо.
Тому що, як ви бачите, що вночі тут просто твориться хаос. Хаос, розруха і там розруха на планеті Земля.
Так.
Е, ну, в принципі, там ми в цій серії зробили е, систему Wooden Planter, яка чомусь не працює, ми з цим розберемося. І, в принципі, там вийшло так.
Угу.
Пройшлись по квестах, взяли всі е, наші е, винагороди, е, померли, розказали, що сталося. Ну і, в принципі, все.
Так. Ну що ж, всім пока.
Па-па.